Голова Харківської обласної ради Сергій Чернов побував із робочою поїздкою на Красноградщині, під час якої взяв участь у низці офіційних заходів. Зокрема, він як співавтор став учасником урочистої презентації книги «Велич і добро крізь віки» історичного альманаху Красноградщини. У книзі охоплено досить великий період історії українських земель, починаючи від трипільської культури і закінчуючи нашими днями. Також видання наповнене історичними документами, цікавими фотосвітлинами, спогадами очевидців різних подій. За словами Сергія Чернова, книга несе у собі велику історичну і культурну цінність.
В этой работе есть начало, но никогда в этой работе не будет конца, потому что будет писаться история. Наша Красноградщина будет развиваться и становиться краше. И, наверное, будут продолжатели у этого альманаха, которые захотят продолжить историю Красноградщины и все это довести в первую очередь <clears throat> до молодых поколений.
Також голова Харківської обласної ради взяв участь у п'ятдесят третій позачерговій сесії районної ради. Цього разу порядок денний пленарного засідання був дещо незвичним. Окрім традиційних питань, які стосувалися соціально-економічного життя Красноградщини, депутати вирішили приурочити засідання Дню місцевого самоврядування, яке в Україні відзначали сьомого грудня. Тож першим у порядку денному йшлося про відзначення кращих представників органів місцевого самоврядування району, найактивніших депутатів, ветеранів органів місцевого самоврядування. До привітань долучився і голова Харківської обласної ради Сергій Чернов.
Все, что от нас зависит в области, мы сделаем для того, чтобы у нас в Харьковской области была стабильная ситуация. У нас есть в этом уверенность, у нас есть силы. Мы все просчитали, у нас холодный рассудок и четкий контроль за выполнением всех обязательств и принятых решений. Мы на девятнадцатого декабря на сессии областного совета еще примем ряд решений, выделим дополнительные субвенции и дополнительные средства, которые дадут возможность закончить год у нас без задолженности, и чтобы у людей всех было праздничное и нормальное новогоднее настроение.
У рамках робочої поїздки на Красноградщину Сергій Чернов провів особистий прийом громадян, на який записалося десять красноградців, і прозвітував про свою діяльність перед виборцями села Піщанка у місцевому навчально-виховному комплексі. У своєму звіті голова Харківської обласної ради акцентував увагу на соціально-економічному становищі Харківської області, основних досягненнях і напрацюваннях у поточному році. Як наголосив Сергій Чернов, важлива увага у дві тисячі тринадцятому році приділялася Відкриттю дитячих садочків, зміцненню матеріально-технічної бази шкіл, розвитку інфраструктури населених пунктів області. Відповідаючи на запитання мешканців села Піщанка, Сергій Чернов зазначив, що Піщанський навчально-виховний комплекс потрапив до міжнародного екологічного проєкту, за рахунок якого у дві тисячі чотирнадцятому році планується провести низку заходів з його енергозбереження, а саме замінити вікна, утеплити фасад і відремонтувати дах Піщанського навчально-виховного комплексу. У свою чергу люди порушили перед головою обласної ради і низку питань, які їх турбують. Так, у Піщанці є необхідність облаштувати додаткове приміщення дитячого садочка, провести ремонт доріг і реалізувати низку заходів, спрямованих на покращення дозвілля для молоді.
Так как детям некуда пойти в город. Вот наша Песчанка, никаких нету для детей, ни дискотек, ничего. Мы собираемся больше в школе. И так у нас получается, что у нас не хватает качественного усиления для аппаратуры. Пожалуйста, мы просим всех от родителей вам пом- вас помочь.
Решим. Это, вот это вопрос ни от кого не зависящий, только от меня. Вот это я вам обещаю, там в течение месяца это все решу.
Спасибо вам большое.
Візит до Піщанки завершився приємною подією. Сергій Чернов вручив комплект спортивної форми для місцевої футбольної команди.
Очень приятный, хороший подарок от Сергея Ивановича. <clears throat> Огромная благодарность от э, ребят нашей команды, футболистов села Песчанка. У нас самая молодая команда, мы так и далее будем э, держать и развивать спорт э, в нашем районе.